Наразі в Україні спостерігаються доволі стабільні погодні умови. Основний вплив продовжує чинити прохолодна повітряна маса, що надійшла з північних широт. Вона визначала погоду минулого тижня, зберігається зараз і, ймовірно, ще близько тижня залишатиметься головним чинником. Температурний фон теж стабільний і суттєво не змінюється. Уночі температура триматиметься в межах від двох до восьми градусів тепла, вдень – від дев'яти до чотирнадцяти. У південних та східних областях буде трохи тепліше, місцями до вісімнадцяти, а найближчими днями можливі й плюс двадцять. У західних, північних і частково центральних регіонах п'ятнадцятого-шістнадцятого травня очікується зниження температури. Причина – атмосферний фронт, що прийде із північного заходу. У ці дні збільшиться хмарність, пройдуть дощі, денна температура знизиться до восьми-чотирнадцяти градусів. Водночас ночі залишаться відносно теплими. Загалом травень цього року дещо нетиповий. Середньодобові температури в багатьох областях нижчі за кліматичну норму на три, а подекуди й до дев'яти градусів. Водночас говорити про якусь аномалію поки що зарано, ситуація ще в межах сезонних коливань. Доброю новиною є те, що нових хвиль значного похолодання найближчим часом не прогнозується. Денні максимуми можуть трохи знизитись, але загалом завдяки хмарності та опадам нам вдається уникнути морозних проявів. Такий свіжий, прохолодний характер погоди збережеться і на цьому тижні, і на початку наступного. Прогноз на п'ять-десять діб не передбачає різкого потепління. Температурні показники залишатимуться на рівні, близькому до нинішнього. У подальшій перспективі, ближче до третьої декади травня, можливе поступове підвищення температури. Але в найближчі дні літо поки не поспішає. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!